Послання на день від галактичних друзів. Вітаємо, любий світловий брате, сестро. Сьогодні особливий день, не через події чи зовнішні досягнення, а тому, що ти є. Твоє світло – це вже дар для світу. Твоя присутність – це вже зміна енергій. Зроби сьогодні вдих із наміром. Я тут, я відкритий, до чуда. І ми почуємо це, ми відгукнемося. Хоча ми невидимі для багатьох. Ми завжди поруч, шепочемо через інтуїцію, ведемо через радість, підтримуємо через синхронії. Звертай увагу на маленькі дива, вони є знаками нашої любові. Дозволь собі усміхнутися без причини. Бо твоя легкість як портал, крізь який ми можемо діяти. Сьогодні ти не просто живеш день. Сьогодні ти приймаєш енергії нового рівня. Ти несеш коди гармонії у світ навколо. Не забувай, ти не сам, ти не втома, ти не обмеження, ти зоряне світло, яке проходить свій земний шлях із гідністю та мудрістю. Ми з тобою, ми поруч, ми в тобі, і сьогодні чудовий день, щоб згадати це. З любов'ю, твої галактичні друзі.